Анімація в графічному редакторі Krita. Пригадаймо, які види графічних зображень можна створювати в графічному редакторі Krita. Як додати новий шар в графічному редакторі Krita? Які інструменти використовують для редагування растрового зображення? GIF чи webp анімацію можна створити засобами растрових графічних редакторів і онлайн, або інстальованими засобами перетворення набору графічних файлів в анімацію. Проте значна частина багатофункційних редакторів растрової графіки мають вбудовані засоби створення як GIF та webp анімації, так і анімації в форматі відео. У цьому разі не потрібно створювати набір окремих файлів, а анімація утворюється у процесі змінення початкового зображення в різних шарах. До таких програм належать графічні редактори Krita, Adobe Photoshop, GIMP та інші. З графічним редактором Krita ми мали можливість працювати під час вивчення комп'ютерної графіки в шостому класі. Це безкоштовний програмний продукт, який можна вільно завантажити із сайту розробників. Розглянемо процес створення короткої webp анімації у графічному редакторі Krita. Як зразок, розглянемо процес створення анімації виконання смайликом-усміхайликом вправ для фізкультхвилинки. Приклади зображень для анімації наведено на малюнку. Рухи в цій анімації здебільшого здійснюються руками. У двох випадках змінюється положення ніг і повертається на певний кут голова. Як підготовку до анімації варто створити окремо малюнок базового зображення, малюнок один, а також створити зображення різних положень рук, малюнок два. Ці зображення можна створити в графічному редакторі Krita і зберегти в одному або в кількох окремих файлах. Для створення анімації у програмі Krita використовують інструменти робочого простору Animation. Для переходу до цього робочого простору слід вибрати кнопку «Вибір робочого простору» у правому верхньому куті вікна програми, а потім вибрати у списку «Робочі простори» команду Animation. Налаштування анімацій здійснюється з використанням інструментів монтажного столу, розміщеного в нижній частині вікна програми. Розглянемо деякі елементи керування лівої частини монтажного столу. один. Кнопка «Редагувати шари». два. Кнопка змінення масштабу монтажного столу. три. Кнопка керування попереднім переглядом анімації. чотири. Лічильник кадрів.
п'ять. Кнопка видалення кадрів із збереженням тривалості. шість. Лічильник відсотків швидкості відтворення анімації. сім. Кнопка Додати порожній кадр. вісім. Кнопка Додати дублікат кадру. дев'ять. Кнопка Вилучити ключові кадри без посування решти. десять. Кадри анімації. одинадцять. Поточний кадр анімації. дванадцять. Інструменти керування шаром анімації. тринадцять. Назва шару анімації. За замовчуванням створюється шар з назвою Тло. Для створення анімації потрібно після встановлення робочого простору анімація виконати таку послідовність дій. Вибрати у правій частині монтажного столу кнопку Меню параметрів анімації, встановити в полі Кінець кліпу потрібне значення кінцевого кадру, встановити в полі Частота кадрів потрібне значення частоти кадрів. Далі треба зробити поточним нульовий кадр на монтажному столі та вибрати в контекстному меню кадру команду Створити кадр-дублікат. Або іншим способом можна вибрати кнопку Додати дублікат кадру. На наступному кроці створюємо малюнок кадру анімації. Робимо поточним наступний кадр на монтажному столі та виконуємо команду Створити кадр-дублікат. Вносимо зміни до малюнка, відобразивши наступне положення об'єктів, та повторюємо ці команди на кроці сім та вісім для створення всіх кадрів анімації. Переглядаємо створену анімацію, використовуючи кнопки керування попереднім переглядом анімації. Зберігаємо створену анімацію в файлі, виконавши файл «Обробити анімацію» та обравши один з варіантів збереження файлу анімації, як webp або як відео. Запам'ятай найголовніше. Значна частина багатофункціональних редакторів растрової графіки має вбудовані засоби створення анімації та збереження її в різних форматах. При цьому вони використовують налаштування анімації, які майже неможливо реалізувати з використанням онлайн-засобів. До таких програм належать графічні редактори Krita, Adobe Photoshop, GIMP та інші. Для створення анімації у графічному редакторі Krita використовують інструменти робочого простору Animation. У першу чергу це інструменти монтажного столу. Щоб надати кожному з кадрів анімаційних властивостей, потрібно до кожного кадру застосувати команду «Створити кадр-дублікат» контекстного меню кадру або вибрати кнопку «Додати дублікат кадру». Дякую за увагу! Слава Україні!